Всім привіт! Поки АПЛ на маленькій паузі через матчі збірних, ми поглянемо та підіб'ємо підсумки за 4 тури в АПЛ, які вже відбулись. Подивимось, хто де, в якій ситуації на даний момент і так далі. Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, став свій вогняний лайкос, з тебе комент, підписка, і ми починаємо. Давайте трошки зачепимо матчі збірних, оскільки і наша збірна України, і збірна Англії грають в одній групі кваліфікації на Євро. На цих вихідних наша збірна України зіграла в нічию проти англійців, зіграли з рахунком 1-1, забивали в цьому матчі Олександр Зінченко та Кайл Уокер. Для Уокера це був перший м'яч за збірну, а для нашого Олександра це дев'ятий вже гол. Під час святкування Зінченка був дуже зворушливий момент, коли його дочка раділа за нього біля телевізору. Дуже мило було. В стартовому складі дуже багато вийшло представників з АПЛ у складі нашої збірної: Ілля Забарний, Олександр Зінченко, Віталій Миколенко та Михайло Мудрик. Особисто я б відзначив гру Іллі Забарного та Олександра Зінченка. Забарний з кожним матчем все більше і більше стає класним та впевненим. Подивіться тільки, з яким холоднокров'ям він в штрафному майданчику накрутив Медісона і ще й порушення для нього заробив, і ще жовту картку для Медісона заробив. Забарному лише 21 рік, але вже надійний і не по роках зрілий футболіст. Дуже радію за нього і від його гри. Не хочеться накаркати, але якщо Ілля буде і надалі прогресувати, то думаю, що вже влітку може піти на підвищення. Там, до речі, в Ліверпуля дуже скоро будуть проблеми із захистом. Точніше, вони вже починаються. Я говорив про це в підкасті про трансфер Ліверпуля. Буде зараз тут посилання зверху. Як варіант, то продовження концепції для Ліверпуля — це дуже крутий міг би бути трансфер. Можуть вже придивлятись. Забарний отримав оцінку в цьому матчі 6,6. Віталій Миколенко отримав оцінку 6,7. Олександр Зінченко отримав 7,2 оцінку. Був, як завжди, лідером на полі, підказував партнерам, намагався заспокоювати гру своїми передачами. Десь не вистачало порозуміння з партнерами, що ми бачимо по точних передачах, а це склало 78%, але в цілому гарний поєдинок від Олександра. Не можу нічого поки гарного сказати в сторону Михайла Мудрика. Отримав оцінку 6,2, це майже найгірша оцінка з усіх, хто вийшов на поле. Тільки Судаков отримав 6, але людина тільки після операції на апендицит, тож давайте враховувати цей факт. Проблеми Михайла поки переслідують що в збірній, що в клубі, то може проблеми не в командах, а в самому гравці. Питання поки риторичне. Трошки на цю тему говорив в нашому іншому подкасті випуску. Посилання буде зараз зверху, і по тайм-кодах зможете знайти трошки моїх думок про Михайла Мудрика. Ще і під кінець матчу Мудрика замінили через мікропошкодження. Можливо, несерйозне пошкодження, можливо, маленький забій м'язів був. Трошки пробіглись по персоналях матчу збірних, і давайте тепер повернемось до АПЛ. Але перед цим хочу подякувати кожному, хто вже підписався та дивиться. Ви неймовірні, дякую всім. По статистиці бачу, що багато людей дивиться, але ще не є підписником цього каналу, тож тицни на підписку і на дзвіночок. Мені приємно та знак, що потрібно ще більше робити контенту для вас.
А вам плюс до карми і що ви офігенні. Тож давайте доб'ємо до першої тисячі підписників, і я зроблю перший конкурс серед підписників. Полетіли і всім дякую. В АПЛ вже пройшли 4 тури. Давайте трошки поглянемо на турнірну таблицю, на найкращих бомбардирів та асистентів. Також розглянемо і інші статистичні дані. Тож ми бачимо, що в топ-5 поки закріпились Манчестер Сіті, Тоттенгем, Ліверпуль, Вестгем та Арсенал. Манчестер Сіті стартував з 4 перемог і мають 12 пунктів. Тоттенгем, Ліверпуль, Вестгем та Арсенал мають по 10 пунктів. Вони поки що йдуть без поразок, мають по 3 перемоги та однієї нічиї, і різниця лише в забитих та пропущених. Переслідують лідерів Брайтон, має вже 9 пунктів, 3 перемоги та 1 поразка від Вестгему. Брайтон поки найбільше забив в лізі, має 12 голів, у Сіті та Тоттенгема по 11. На сьомому місці розташовується банда Крістал Пелес з 7 пунктами. Поки без поразок, також йде Брентфорд, має 3 нічиї та 1 перемогу. Ноттінгем Форест, Астон Вілла та Манчестер Юнайтед мають по 2 перемоги та 2 поразки і мають всього поки 6 очок. Челсі поки не може вийти з минулорічного стану, має лише одну перемогу над Лутоном та одну нічию проти Ліверпуля. Різницю м'ячів має 5 на 5. За Челсі одразу йде Фулгем з 4 пунктами. Поки що дуже несподівано 14 місце посідає Ньюкасл. Після впевненої перемоги над Астон Віллою з рахунком 5-1 команда Еді Хау грала проти Манчестер Сіті, Ліверпуля та Брайтона. Проти Ліверпуля взагалі грала в більшості майже весь матч, а Манчестер Сіті програла з мінімальним рахунком, з рахунком 1-0. Далі вже трошки легше календар буде, але там вже стартує Ліга Чемпіонів, тож буде цікаво подивитися, як Ньюкасл буде на два фронти, а ще ігри в кубку проти Манчестер Сіті. Буде точно весело. Вулверхемптон також має лише 3 пункти, виграли у Евертона. Команда Іллі Забарного займає 16 місце, але те, що впроваджує Іраола, скоро дасть свої плоди та результат. Команда гарно пресингує, не боїться грати, впевнено грає проти топів, вміє огризатись. Думаю, що Борнмут ще свої очки точно набере, тож слідкуємо. Шеффілд Юнайтед та Евертон поки набрали по одному пункту, але Евертон не дозбивав своїх голів по очікуваним голам. Думаю, що ще також наберуть свої очки точно. Трошки навести порядок та стабільність у захисті і бути трошки точними атакуючі ланці, і голи прийдуть. Ну і замикають турнірну таблицю Лутон та Бернлі, поки що без очок, але мають по одній грі в запасі і, до речі, між собою. Тому скоро якісь пункти точно мають з'явитись у когось з них. Переходимо до найкращого бомбардира. Ерлінг Холланд має 6 м'ячів вже і посідає першу сходинку. Еван Фергюсон завдяки хет-трику проти Ньюкасла вийшов на другу позицію і ділить її з Брайаном Мембо, мають по 4 м'ячі. На третій сходинці Сон, Солі Марч, Боуен, Едуард та Авоні мають по 3 м'ячі. По очікуваним голах бачимо, що Холланд навіть трошки перезабив аж на 2 голи. Ніклас Джексон має один гол на рахунку, але бачимо по таблиці, що не дозабивав на 2 голи. У Фергюсона така ж ситуація, як і у Холланда, по очікуваним 2 голи, але в результаті має на 2 більше. По успішному дриблінгу поки в лідерах Езе з Крістал Пелес має 13 успішних обводок, за ним йде воскресший у цьому році Бісума з Тоттенхему, має 11. Також з ним ділять другу сходинку Куня з Вулвс та Нуньєш з Манчестер Сіті, який перейшов, до речі, з того ж самого Вулвс. Ну і Ніклас Джексон має 10 успішного дриблінгу. По відборах бачимо, що перше місце з 18 відборами є Лукас Пакіта з Вестхему, на другому місці з 17 відборами є Семедо з Вулвс. Бісума нас доганяє, має 16 відборів. Неочікувано в топ-5 побачити гравців з Борнмуту та Бернлі. Мають по 14 відборів Мілош Керкес та Джордан Бейер. По асистам поки по 3 асисти мають Мітома, Ворд-Праус, Нето та Фоден. По створеним моментам для партнерів в лідерах є Бруно Фернандеш, Салах, Онана та Педро Нето. Не плутати голкіпера Онана з гравцем Онаною з Евертону. Це саме з Евертону. І всі ці гравці мають по 4 створених моментів для партнерів. По голкіперах бачимо, що найбільше сейвів зробив поки що Лено з Фулхему, має 22 сейви. За ним йдуть з 20 Хосе Са та Фодерінгам. Нето з Борнмуту має 19 сейвів та Алісон 18. Сухих матчів найбільше має Гільєрмо Віссаріо з Тоттенхему та Едерсон з Манчестер Сіті по 2 матчі. Друзі, такий був наш випуск. Трошки і поговорили про збірну, і підбили підсумки АПЛ за 4 тури. Напишіть в коментарях, на якому місці знаходиться ваша команда зараз і на якому місці вона завершить чемпіонат. Всім дякую за увагу, щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримайте український контент своєю вподобайкою, пишіть свої коментарі, не забудь підписатись. А я з вами прощаюсь, з вами був Simon Says, мене звати Сіма, всім goodbye.
Had a dream that you had you could you do you want you could do so you want him to do you so much you could do anything.